У футболі буває все. Цю спортивну аксіому підтвердив звітний поєдинок. Незважаючи на те, що буковинці весь час висіли на воротах суперників, переможний гол летів саме в їхню сітку. Своєрідною родзинкою матчу стало суддівство в ролі головного арбітра в полі харків'янки Катерини Монзуль. Можна сперечатися, чи жіноча справа футбол, але свою незрозумілу жіночу логіку трактування правил арбітриса проявила досить швидко, коли захисник гостей збив Маковійчука. Але замість пенальті пані Катерина нагородила жовтою карткою саме нашого капітана. Взагалі ж то перших півгодини ігрового часу наша команда вела облогу воріт гостей, проте без особливого успіху. А на тридцять першій хвилині нарвалася на єдину контратаку гостей, яка призвела до взяття воріт чернівчан. Як виявилося, цей гол став єдиним у матчі і переможним для кіровоградців.
Чудес не буває. Для того, щоб вигравати, потрібно мати зіграну команду. А так як ми готувалися до цієї гри і як підбирались люди на цю ігру, то, звичайно, важко розраховувати на позитивний результат, хоча,
Пропущений гол аж ніяк не вплинув на бойовий настрій наших гравців, які надалі продовжували свої атакувальні дії. Проте до реальних загроз воротам суперників справа доходила нечасто. Відчувався брак виконавської майстерності у буковинських гравців та поки що слабка командна зіграність оновленого складу.
маючи десь видиму перевагу на полі суперника, не хватило майстерності, щоб в завершальній стадії вижати щось з тих напівмоментів, які ми створювали. Нарвались на контратаку, могли ще раз один раз пропустити. Ну, це футбол. Так що, на жаль, суперник сьогодні виграв, а ми програли.
Ну, в Черновцах э, всегда сложно играть. Здесь во все времена были хорошие команды, не исключение и сегодня. Значит, э, чисто по игре мы очень правильно сыграли в тактике. И не могу сказать, что мы играли вторым номером, ну, где-то так. И ну, искали свои моменты в быстрых атаках, одна из которых, в принципе, мы забили гол.
Потрібно також зауважити, що в цьому матчі наша оновлена команда, яка і так відчуває кадрові проблеми, змушена була грати в досить послабленому складі, адже відразу троє провідних футболістів не змогли взяти участь у грі через травми та перебір жовтих карток, котрі і в цьому матчі арбітр показувала виключно чернівчанам. Можливо, їй сподобалася жовта ігрова форма Буковини? А дехто з буковинців вийшов на поле не в оптимальній фізичній формі.
Все-таки для того, щоб е, створювати щось на футбольному полі, треба певна зіграність. І коли її немає, ну, в силу зрозумілих причин, то гра збивається на банальний навал. І, в принципі, то, що вимагалося від гравців групи атаки, вони, на жаль, не виконували. Ну, звичайно, це треба час, щоб Час якого у нас немає, щоб зігралися.
Сергій Патюк, Іван Морараш, Тема дня, Т В.